Подруга пригласила піти погулять, по селу походить. Ну, а я не відказалась. Зараз підемо прогуляємося і візьму вас вместе з собою. Та хочеш, і тебе зніму.
Ти мене знімай. Давай мене ось так заходимо в ліс.
Це ми заходимо в ліс. Село, село у нас там внизу, а ми піднялись на гору і пройдемо зараз по лісові. Оце моя подруга.
Ага.
От.
Точно, подруга.
Іде, іде впереді.
Я подтверждаю. Я.
Ми з нею дружимо, мабуть, годів з п'яти.
Ага.
Зараз нам уже
По шістдесят.
скоро буде пенсія. От. І оце всю жизнь ми дружимо. А це рішили прогулятися. Вже всю роботу по хатах переробили, по дворах, городи відсадили і пішли гулять. Ось дивіться, який, який ліс, яка краса.
Ніколи не переробиш.
А запах це не передать.
А цвіт який? Зелений, зелений, зелений. Такий сочний зелений цвіт. І трави, і листячка. І...
Ой, дивіться, яка краса, неймовірна. Птички співають. Дихать, прям дихаєш на всі легкі. Зараз отут посеред лісу іде дорога, і ми зараз підемо ще на дальню вулицю, вона за лісом там. Ось.
Ти хоч адрес розкажи, хай під'їжджає.
Адрес нельзя казати, Оль, щас.
Так а я тобі за що й кажу. Надо мені вона.
Ось отак дорога, і ми підемо туди вглуб. Пташки співають, як гарно.
Да.
Ну, красота. Давно ми вже тут не гуляли.
Давно.
В дитинстві так бігали по цій вулиці.
Каждый день по десять раз.
Подружка жила отам на дальній вулиці, і оце я бігала, до неї вона бігала.
Да.
В клуб ходили, з клуба проважали всією толпою, щоб не страшно було тут ходити. А тут і не було ж лісу, як ми в клуб бігали, ще молоді були, да?
Ну, ще ж сосна. Сосна ж маленька була.
Мені кажеться, не було взагалі.
Ні, ну уже посадили. Уже були. Вона маленька була, її вже посадили. Вона була вже.
Ну, оця посадка була, да? Там далі йде за посадкою, іде річка.
Да. Річка.
Ну, до річки там як такий крутий
Яр.
яр, спуск такий крутючий, кру... круча там. І понад кручею була дорожка. Ми там по, по тій дорожці, зараз воно все заросло.
Там і дорожка, і там і люди ходили, звісно, да. А так тут
А зараз оця дорога, да,
осталось. Дерева повиростали. І ми вже повиростали, і дерева повиростали, да. Туди покажи, а туди покажи, диви, яка краса. Дерева.
вже там просвіт появився, кінець дороги.
М, Лісу даже.
А зараз ми хочемо свернути не наліво, ні, ні, направо.
<laughs>
Подивитися, що тут за дорога вглуб йде лісу.
Сосну машинами викатана.
Угу.
Люди, наверное, тут отдыхают. Люди, наверное, отдыхают. Прохладно тут за счет того, що тут тунель і сонечко не попадає. А тут прохладно. І літом тут прохладно, і сейчас тут прохладно. Дишать легко. А ну-ка. І лиственний, і сосновий, все воно перемішалося.
Да.
Звісно, його, бачиш, ніхто не чистить, ну хоч прорізають, із сосни убирають, а
Вон тут галявинка. Оце ж люди собі дорожку таку зробили, під'їжджають і на цій галявинці віддихають, але ж мусор ніхто після себе не прибирає.
да, люди відпочивають.
А взяли б пакетик, скинули після себе мусорочок і вивезли.
Да.
І було б чисто, гарно. Дровця он даже заготовлені лежать уже для, для отдыха.
Да, заготовлені. Не, не понадобилося. Да, не понадобилося.
Он сейчас, зараз повертаємо наліво, в кругову.
Бутилки, пляшки, все. Візьми те, що не горить, на дорогу.
А ось деревинка прямо над дорогою. А вона не тріснула там? Та ні.
Да ні, воно якось покрутилося і вилізло на дорогу. І росте, і прямо так от над головою, да.
І ось прямо над головою.
Ось, ось сючки, да.
І вже, дивіться, нові брунічки попускала.
Ось вона.
І ці брунічки пахнуть, пахнуть, красота.
Да, вони пахнуть, да. Якраз воно і дає запах ці брунечки. І ця теж, бачиш? Ну, видно, ветка, ветку, видно, хтось обламав, тому що в- валяла, да, видно, той, дуже сильно вона низька.
Ага, ну тут, може, велика машина проїжджала.
Дуже сильно низька.
Багато акації, клинків багато, заростає все потихеньку.
Дуже багато. Ау, прям.
Це вже ми вийшли по ліву сторону
Свет, вот там вот покажи йому.
З этой сторони.
От. Це ми вже вийшли з лісу. І з лівої сторони ще посадка осталася.
Красава. Да.
З правої вже поля,
Оля.
а прямо йде дорога на дальню вулицю. Дальня, дальня там вулиця. Сама далека від села. Там взагалі тихе життя в людей.
Ага. Хіба що між собою там. А так тихо. Ти бачиш, як е, транспорт е, почухрав?
Угу.
Оце ж транспорт.
Угу.
От е, той.
Гіл, гілочки пообламували.
Чи то хлопці, не пойму.
А може, може хтось дітвори то ходили та.
Ось бачиш, онучки по- позрізали і покидали. Це, мабуть, люди, бо воно ж на, на трасу.
Ага. А, мішало, мішало, може, може трактора, трактора їхали там чи що.
На трасу, так, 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 на трасу.
Доріжка он туди пішла вглуб, непонятно куди і що.
Ой,
Мені знаєш, куди хочеться пройтись? Там, де раніше ото в яру хата ваша була.
так це не, не сюди, Світ, треба нам повертати було.
А де? А не отут повертать?
Ну, ну давай тут повернемо. Там можна було і там повернути, по лісу пройти.
Да?
Ну давай тут повернемо.
Так це тут в обход виходить, да?
Ну да, це в обход виходить.
Далеко дуже, да?
Та недалеко, ну воно далеченько, да. Ну як ми гуляємо, яка нам разниця, куди ми гуляємо.
Ну да.
Зараз підемо по тій вулиці, ми там зроду не були <laughs> вже
Ми вже там сто год не були. Вже, ну, навірно, стільки, стільки годів.
год триста, да.
Не знаю. Я так взагалі годів, ну, не знаю, годів сорок, навірно, там не була.
Ну, наверное, стільки ж, да. Ось я бачу, обчихракують, обчихракують клинок, тому що він же на дорогу лягає, а машини ж їздять і, і зим, ночі, і днем.
Угу.
Воно виходить, що мішають. Так вони шкрябають же ж і машини.
Угу. Угу.
Вони шкоду роблять.
Ну да.
Оце ж садилася оці, м, як вони називаються, шовкопряди, да, щоб годувати шовкопряді давали ото по грамам, щоб люди дома раніше вирощували, гроші заробляли.
Шовкопряди. Посадка шов... шовковиці, да.
Шовковиця, да. Оце ж раніше і заробляли гроші.
І, зара... І заробляли гроші. Да, непогані гроші заробляли.
Да.
Ну тільки ж тричі в день треба було їм їсти, по-моєму, дати, да?
Оце ж сюди треба приїхати було, нарізати оцих веточок ш- шовковиці і понакладати зверху. Вони тоді об'їдають і опять зверху.
От зараз навіть підійду до шовковиці, вже, вже квітне. Хоч би кліщів не Гляньте, яка вже повипускала бруньки і вже буде квітнуть. Хоч би кліщів не нахватати. Ідемо по дорозі, щоб кліщів не нахватати. Бо минулого разу, як гуляли, поприносили додому.
Ми ж тоді лазили по траві.
Та лазили хто зна де. О. І зараз прямо йде дальня вулиця, а це йде в село.
Село. Село, да.
Вулиця в село.
На окраїні, так сказати.
Повертаємо наліво.
Да. Зараз по посадки пройдемо, а тоді вийдемо на вулицю і підемо з тобою до того м- містка, де ото построїли, щоб люди переходили через річку.
Угу. А я не, я не бачила його ні разу, той місточок.
Ну, понімаєш, він непоганий, хороший, широченький, але немає е, по краям, е, якось страшно, ну, страшно навіть ходить, мені кажеться, що немає країв не видно і немає нічим не окований він, не де нічого.
Угу.
Воно таке, треба було б таке заграждення якесь чи, не знаю, поставити.
Шовковичка цвіте. А я свою зрубала шовковицю, бо, бо багато мусора від неї в дворі.
І ми свою зрубали.
Дуже багато. Це як починає сипатися все.
Ось ось Світа, бачиш, оці мушки, які залазять і коровам, і, і тим, і, ну, в общем, теляткам у носика, і вони, под- вони залазять аж прям туди, в кишечник, у желудка, у серце, і, і, і вони дохнуть.
О, Господи. М.
Телятка дохнуть, корова то можна висмаркатися.
Угу.
Вона, як правило, висмаркується, а мале воно не понімає. Ось таке, оці чорні м- мушки, які опасні. Це виводить кор- телятка ще рано, хоч і трава гарна, а теляток ще рано виводить.
Угу.
Тільки по одній причині через цих мушок, через цих чорних мушок.
Угу. Ну, понятно. Ну, подружка в мене все знає, тому що вона, в неї корова і телятка були.
Були, були.
А зараз вони вже не хочуть, вже здоров'я не дозволяє, вже хочеться пожити для себе.
Ой, Господи, та хоч для себе, хоч не для себе, хоч трохи віддихнути. Всю жизнь тягалися з цими хазяйствами. І любимо, і, і там, скільки уваги і труда треба їм.
Та да, уділять дуже багато.
І сіно, заготовка на зиму, і все на світі. Як у кого є транспорт, тим людям трохи легше, бо вони загнали трактор, накосили, Зібрали, потюкували, привезли і все.
Угу. Угу.
І все транспортом.
Ну, тут смітник хтось зробив.
А хто ж може? Оце ж із тієї вулиці і роблять, хто б що сюди возив.
Є-я.
Раніше не було такого жаха.
Є-я.
А зараз, пожалуйста, чого тільки не.
Ну, ну, що нельзя там десь в кінці города, десь там викопати яму та складувати.
Таке, що можна закопати, що воно не розходиться, можна закопати. Що можна спалити, можна його спалити.
Ну да. Я вже тут сто год не була. Ти бачиш, яка тут дорога? Так тут дві машини, мабуть, і не розминуться.
Ні, одна. Одна машина.
Це так і хтось навстрічу їде, комусь треба здавати назад і проїжджати, аж хтось.
Оце ж я тобі зараз буду показувати, де ми звідти глину брали, глинище.
Угу.
Старе глинище, старе.
О, покажи, бо, бо мене ж, мені ж там мазать прийдеться багато.
Да. І оце ми при... Ну і ми приїхали сюди ж стали тут на дорозі, тут недалеко. А тоді машини ж їдуть, а як? А як? Отут можна роз... Ну, тут не можна. І ото Вітя трохи вперед здавав, а вони тоді проїжджали мимо.
Угу.
Ось, о, бачиш глинище сі?
Угу, угу.
Оце отут.
А в яру не таке воно?
Ні, ні. Оце глина хороша. Це хороша глина. І ще є у нас же ж такі запаси. Ну, десь далі.
І, о, ой, глянь, і тут дорожка. А куди ця дорожка веде?
А це дорожка йде отак от до першої хати, Світ.
А, глянь, красота яка.
До того. Да. Оце ж діти в школу ходили, і зараз вони ходять, люди на роботу, от на автобус діти в школу ходять, ну, якому треба.
Угу.
Оце ж туди, з дальній, дальній восточний, на яку ми з тобою не дійшли.
Ну, ти бач. Угу, угу.
Оце сюди вони виходять, і зимою ж вони, діти, оце тут ходять, бродять, не там по вулиці, а іменно навпростець.
Угу.
І виходять біля першої хати, поняв?
Угу.
Ось, о, дивися, глинище, бачиш?
Угу.
І оце ж недавно хтось вже й брав, бачиш?
Ну да, свіженьке.
Ну, що воно нарите, тому що травою би повністю заросло, а так, видно, хтось брав.
Угу. Ну, тепер буду знати, де глину брати.
Оце тут заїхали, стали отуда трохи.
Угу.
І это, а люди вже хай як хочуть. Ну, бачиш. Чи ж на всю. Що таке?
Ось це ми вже виходимо ближче до села. І це вже городи людські тут за деревами.
Отам же ж, помниш, там був переход. Отам був переход.
Не помню.
Помниш, не помниш? А ось ось, Світа, тепер зробили ось ось.
Та я тут сто год не була, я... Ой, дивіться, яка красота, яка урвище і річка.
Оце переход. І оце в тунель, Світа, ти заходиш, там оце ще дорожка в тунель, а там всі дерева, там красота вообще, аж дух захватує. Ну там теж люди живуть же ж зразу.
Та ти що? А і качки стоять, он дивіться як.
І городи. Качки стоять, да. Повиходили, повиходили. Він до, він до качки, Світ, він до качки.
Лише зараз. Ну, бачите, як річечка.
Це свічки індокачки.
Ну, річечка вже заросла. Ну, красота яка.
Оце тут переход на, на другу сторону річки.
Угу. Ми вже вийшли на, на нижній якійсь вулиці.
Вона називається так.
Ще ви- вище йде.
Ось ось людочки живуть, яка подвір'я гарне.
От хатки, а. Та ну, подвір'я я знімати не буду.
За дворами.
Там, де гора, ми проходили, обійшли її.
Угу.
І зараз йдемо по якійсь, по якійсь вулиці йдемо.
Внизу річка. Не кажемо по якій, ми йдемо.
Йдемо, да. Є приличні дома, є такі підброшені вже. Може, старички живуть. Не знаю, вже давно вже тут не були, вже не знаю, хто де живе, чиї це двори, ніхто нічого не знає.
Угу. Тут бігали, отут. Отут попід річкою бігали, Світ.
Угу.
Отут.
Та вся зелена, заросла річка.
А тече. Ти бачиш, тече.
Ну да, течение есть, но вона.
Да. Оце так, голова закрутиться, можна впасти. Ну, якесь таке воно, ну, в одну сторону машина.
Та да.
І це добре, що можна проїхати. Глянь, вона грязна, звісно. Ну, вода тече.
Ой-ой-ой. Вся за така заросша.
Ой, Боже.
І гляньте, гляньте, грязі стільки, ой-ой-ой.
Ой. Це не грязь. А, грязь само собою.
Ну, бутилки вон все лежить, ну, ну хіба так можна оце?
Да, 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 да. Ну, а що ж. Ну, зроблено по уму, бачиш?
Да, укріплення є, ну.
Да, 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 да.
Да, тут якби наварили хоча б железних труб, якихось ограничителей, да. Ну, течение есть ось на річечці.
І вода тече. А так от заглянуть, і голова закрутиться, не дай Бог, і впасти.
А тут мілко, наверное, да?
Мілко, ну все одно, що ж ти, ніхто не хоче падати, ще ніхто не впав. Ми сюди не прийшли ж падати, правильно?
Та не дай Бог. Та ну да, да. Ну, йдемо далі.
А там шкварять.
І далі туди річечка пішла, пішла, пішла. А де вона виходить, ця річка?
Яр виходить до нас.
Ну, в яр, а от на цю сторону, на другу, на цю сторону. От куди вона йде?
Що хлопець у неї.
Угу. Я поняла. Ну, далі йдемо по вулиці. Є гарні хати, да? Є зажиточно люди живуть.
Ну це ж.
І забори гарні,
Да.
і ворота. Я вже вдома, вже прогулялися. Прийшли додому, як гарно вдома.
Привет.
Чоловік сидить, собаку буде кормити зараз.
Петухи в нас тут. Андрюш, як вони називаються, ці фазани?
Фазани.
Вчора на городях щепилися два фазана. Як почали битися, аж пір'я. Зараз, якщо я знайду кадр цей, поставлю вам кадр. Ходили на таку глуху вулицю ходили, що хати такі всі розвалені. Чи живуть там люди, чи не живуть. Ми якось живемо більш-менш центральній вулиці. Вона широка, гарна вулиця, двори всі ухожені, а там подивилася, з того там не на тих, на тій вулиці. Я тут, факту, я тут виросла в цьому селі. Приїжджала постійно до бабушки, дідушки, і ми тож бігали по всьому селу. А от з того там не була, як подивилася, і вже навіть ми не знаємо, хто там живе в тих хатах, це люди повмирали, і чи хтось брав ті хати, чи не брав, і багато пустих хат стоїть. Такі, що вже й непригодні до жи-, до жилья. Ну, є такі, що й можна жити, якщо приложити до них руки. У нас тут лучше, у нас тут хорошо. Все цвіте, все пахне. От, хочу показати вам, починає цвісти бузок. Ой, яка краса. А запах стоїть, аромат, який стоїть від нього, цього бузка. І там у мене в дворі іще білий бузочок. Зараз підійдемо до нього. Тут також вже розквітає. Краса. Ось. Дивіться, яка краса. Ну, він ще не розквітнув повністю. Ще тільки так деякі бубочки пооткривалися. Ой, це ще мамин бузок, мама садила його. Я його так привела в порядочок. От росточки всі повинімала, повикопувала. І це гілочку одна оставила, і отак, отака краса. Прогулялися, набралися позитиву. Надо зараз таке время, що потрібно шукати в чомусь позитив, якось себе переключати на щось, ну, на щось краще, тому що думки, думки і все таке погане. Надо якось переключатися. Всім мирного неба, всім здоров'я. І щоб скоріше закінчилася ця клята війна. І щоб усі жили мирно і, і благополучно. Всім пока.